Добрий день, шановні учні! Я вчитель математики Одеського ліцею номер 53 Одеської міської ради Сербіна Маргарита Сергіївна. Запрошую вас на урок для 5 класу за темою ознаки подільності на 2, 3, 5, 9 та 10. Повторимо з вами ознаки подільності. На 10. Запис натурального числа закінчується цифрою 0. На 5. Запис натурального числа закінчується цифрою 0 або 5. На 2. Запис натурального числа закінчується парною цифрою 0, 2, 4, 6, 8. Запам'ятайте, ознака подільності на 3. Число, сума цифр якого ділиться на 3, ділиться на 3. Або якщо число ділиться на 3, то сума цифр ділиться на 3. Ознака подільності на 9. Число, сума цифр якого ділиться на 9, ділиться на 9. Або якщо число ділиться на 9, то сума цифр ділиться на 9. В нас з вами сьогодні цікава вправа. Знайди шпигуна. Серед чисел вписані ті, що діляться на певне число, але є одне зайве. Наше завдання його знайти. 248, 372, 591, 630, 816. Подільність на 3. Отже, число ділиться на 3, якщо сума цифр ділиться на 3. Давайте перевіримо. 248. 2 додати 8 – 10, плюс 4 – 14. На 3 не ділиться. Отже, це зайве. А може ще є? 372. 3 плюс 7 – 10, плюс 2 – 12. 12 ділиться на 3, отже, 372 ділиться на 3. 591. 9 плюс 1 – 10, плюс 5 – 15. 15 ділиться на 3. 630. 6 плюс 3 плюс 0 буде 9, ділиться на 3. 816. 1 плюс 6 – 7, 7 плюс 8 – 15. Отже, наше число 248. Наступний рядочок. 140, 255, 474, 635 та 820. Подільність на 5. Число ділиться на 5, якщо закінчується цифрою 0 або 5.
140 закінчується 0, 255 п'ятіркою, 474 четвіркою, 635 п'ятіркою і 820 нулем. Отже, наше число шпигун – це 474. 124, 268, 315, 478 та 902. Подільність на 2. Число ділиться на 2 тоді, коли закінчується парною цифрою, тобто 0, 2, 4, 6 та 8. 124 остання цифра 4, 268 остання 8, 315 5, 478 8 і 902 2. Отже, наше число шпигун – це 315. 175, 279, 828, 477 і 792. Подільність на 9. Число ділиться на 9 тоді, коли сума цифр ділиться на 9. Додаємо 175, 7 плюс 5 – 12 і 1 – 13. 279, 2 плюс 7 – 9, плюс 9 – 18. Ділиться. 828, 8 плюс 2 – 10 і 8 – 18. Ділиться. 477, 7 плюс 7 – 14 і 4 – 18. Ділиться. 792, 7 плюс 2 – 9, плюс 9 – 18. Ділиться. Наше число шпигун – це 175. Наступна наша вправа – добери цифру. Постав цифру замість зірочки, щоб отримане число було подільним на 2. В нас є цифри 4, 7 і зірочка. На останньому місці невідома цифра, але ми з вами знаємо правило. Число ділиться на 2 тоді, коли закінчується парною цифрою. Тобто тут може бути 0, 2, 4, 6 або 8. 6, 9 і зірочка. Нам треба, щоб це число ділилося на 9. На 9 ділиться число, коли сума цифр ділиться на 9. 6 плюс 9 – 15. Отже, наша цифра 3, тому що 15 плюс 3 – 18 ділиться на 9. 2, 5 і зірочка. Нам треба, щоб ділилося на 5. Число ділиться на 5 тоді, коли закінчується нулем або п'ятіркою.
9 зірочка 4. Треба, щоб ділилося на 3. Число ділиться на 3 тоді, коли сума цифр ділиться на 3. 9 плюс 4 – 13. Отже, це можуть бути цифри. Двійка, 13 плюс 2 – 15, ділиться на 3. П'ятірка, 13 плюс 5 – 18, ділиться на 3. 8. 13 плюс 8 – 21, теж ділиться на 3. 8 зірочка 7. Нам треба, щоб це число ділилося на 10. Ми знаємо правило, що число ділиться на 10 тоді, коли закінчується нулем. А зірочка, тобто невідома цифра в нас посередині. Остання цифра в цьому числі 7. Отже, ми не зможемо, це неможливо. Число повинно закінчуватися на 0. Давайте ми з вами трохи побудемо шифрувальниками. Тобто, нам треба зашифрувати слово так. Літера дорівнює число. Наприклад, А1, Б2, В3 і так до Я33. Ви повинні обрати лише ті літери, номери яких діляться на 3 або 9. Які слова можуть у вас вийти? Для цього нам допоможе наша абетка. Давайте спочатку розберемо, які числа нас влаштують. Число ділиться на 3 або 9, тобто сума цифр ділиться на 3 або 9. Це може бути 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33. Далі не підемо, абетка закінчилась. Тепер підберемо з вами літери, які влаштують наш порядок. Це буде В, Д, Ж, І, К, Н, Р, У, Ц, Щ і Я. Які у вас можуть вийти слова з цих літер? Можете використовувати всі, можете використовувати декілька. В мене вийшли такі: двір, цвіркун, вікняр, ящер, рудяк, друг, журі, ярд і уній. Які можуть вийти у вас? Поділіться. Давайте з вами трохи пограємо в детективів, але не звичайних, математичних. У нас з вами завдання.
Загадане число трицифрове. Закінчується на 0 і ділиться на 9. Нам з вами треба знайти всі можливі числа. Давайте розмірковувати. Остання цифра 0. Тобто коригувати ми можемо з вами першу і другу цифру. Якщо першу цифру візьмемо одиничку, якою повинна бути друга цифра, щоб це число ділилося на 9? 8. Наше число 180. Чи можуть бути ще трицифрові числа, що закінчуються на 0, перша цифра одиничка, ділитися на 9? Ні, не може. Чому? Тому що наступне число, яке буде після дев'ятки ділитися на 9, це буде 18. Ми не можемо в одну клітинку записати дві цифри, щоб утворилося трицифрове число. Тому на першому місці одиничка може бути лише в одному варіанті. Беремо двійку, це буде 280, трійку 360, четвірку 450, п'ятірку 540, шістку 630, сімку 720, вісімку 810. Чи можуть ще бути трицифрові числа? Закінчується нулем і ділиться на 9? Так, в нас ще залишилася дев'ятка. Ми не використовували його в жодному з цих чисел. Які можуть бути ці числа? 9 і 2 нулі – 900. І ще одне – це 990. Воно теж буде ділитися на 9.
А тепер ми з вами побудемо трошки конструктором. Наша задача – створити чотирицифрове число за умови цифри у числі не повторюються, щоб отриманий результат ділився на 2 і 3 одночасно. Число ділиться на 2, коли закінчується парною цифрою 0, 2, 4, 6, 8. Число ділиться на 3, якщо сума цифр ділиться на 3. 1374, 2538, 2130. Цифри не повторюються. Дивимося, чи діляться ці числа на 2. Закінчується 4, 8 і 0. Діляться. Перевіримо, чи діляться ці числа на 3. 3 плюс 7 у нас буде 10, 1 плюс 4 – 5, 10 і 5 – 15, ділиться. 2 плюс 8 – 10, 5 плюс 3 – 8, 10 і 8 – 18 ділиться. 2 плюс 1 – 3, плюс 3 – 6. Всі числа нас влаштовують. Ділився на 3, але не ділився на 9. Тобто сума цифр повинна бути 3, 6, 12, 15, 21, 24, 30, 33 і так далі.
7530, 2451, 6204. 7 плюс 5 – 12, плюс 3 – 15. 15 ділиться на 3, але не ділиться на 9. 2 плюс 4 – 6, 5 плюс 1 – 6, 6 плюс 6 – 12. Ділиться на 3, але не ділиться на 9. 6 плюс 2 – 8, плюс 4 – 12. Влаштовують. Ділився на 5, але не ділився на 10. Число ділиться на 5, якщо закінчується нулем або п'ятіркою. Число ділиться на 10, якщо закінчується нулем. Отже, наше число повинно закінчуватися на п'ятірку. Наприклад, 1235, 2785, 3785. Ділився на 2 і 5 одночасно. Число ділиться на 2, якщо закінчується парною цифрою. Число ділиться на 5, якщо закінчується 5 і 0. Отже, всі наші числа повинні закінчуватися на 0. Наприклад, 7890, 3450, 7610. Ділився на 5 і 3 одночасно. Число повинно закінчуватися на 5 або 0, причому сума цифр повинна ділитися на 3. Наприклад, 1230, 2790, 3675. Закінчується 0, 0 і 5. Діляться на 5. Перевіримо, чи діляться на 3. 1 додати 2 – 3 плюс 3 – 6. Перше число ділиться. 2 плюс 7 – 9, плюс 9 – 18. Друге число ділиться. 3 плюс 6 – 9, 7 плюс 5 – 12, 9 і 12 – 21. Діляться. Ділився на 9 і 10 одночасно. На 10 повинно закінчуватися нулем. Щоб ділився на 9, сума цифр ділиться на 9. Наприклад, 1350, 2430, 3780. На 10 ділиться, бачимо, що в кінці нулі. 1 додати 3 – 4, плюс 5 – 9, на 9 ділиться. 2 плюс 4 – 6, плюс 3 – 9, на 9 ділиться. 3 плюс 7 – 10, плюс 8 – 18, на 9 ділиться. Отже, ці числа нас повністю влаштовують. Дякую за увагу! Всім гарного дня, мирного неба, спокою та легкого вивчення математики!